У населених пунктах на правобережжі Херсонщини російські війська грабують медичні заклади. Журналіст Костянтин Риженко розповів, що йому надійшло багато повідомлень від місцевих жителів, які кажуть, що звідти вивозять все цінне, в першу чергу медичне обладнання. Риженко каже, це стосується практично всіх лікарень Херсона.
Повывозили все ценное оборудование для диагностики. В частности, вот большое внимание они уделяют эм эр тэ, рентгенаппаратам. Как говорят медики, с тем учетом, как они агрессивно вырывают провода и отключают оборудование, там не идет какой-то речи о том, чтобы его потом дальше вернуть.
Російські військові мешкають у підвалах лікарень, а на перших поверхах розташували свої штаби, каже чоловік. Медперсоналу заборонили з'являтися в місцях, близьких до розташування військових, говорить Риженко. За словами лікаря Максима Овчара, однією з перших окупаційна влада пограбувала, назвавши це евакуацією, обласну лікарню відновного лікування, яка раніше називалась «Залізнична». Заклад недавно реорганізували, забезпечивши найсучаснішим обладнанням для реабілітації. Також не працює міський кардіологічний диспансер і лікарня імені Тропіних.
Там так званий заступник директора, це наш колишній виконуючий обов'язки завідувача пульмонології, лаборант, то вони ще почали до цього готуватися з минулого тижня. Пацієнтів там давно немає, та вони під себе їх готують. Те ж саме стосується карет швидкої медичної допомоги, обладнання для проведення М Р Т, К Т, У З Д, лабораторного обладнання тощо.
Факти розкрадання медичних закладів Херсонщини підтвердив Генштаб Збройних сил України.
Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. Значна увага приділяється вивезенню медобладнання та майна, як кажуть окупанти, націоналізованих підприємств. Так, з населеного пункту Білозерка обладнання місцевої лікарні вивозиться до міст Скадовськ та Генічеськ.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, масовий грабунок медичної сфери розпочався двадцять четвертого жовтня за наказом Вадима Ільмієва, так званого міністра охорони здоров'я.
Підпадали всі заклади, які є сьогодні в місті Херсон. Там була правка після цього в тому наказі, типа вони залишили працюючим, це наша швидку допомогу.
Росіяни вивозять обладнання, ліжковий фонд, залишаючи по собі порожні лікарні, каже Олександр Самойленко. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.